Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Іноді в роботі чи навчанні нам дуже бракує другого екрана, але носити з собою традиційний монітор незручно. Тут на допомогу приходять портативні дисплеї. Сьогодні я розповім вам про Asus ZenScreen M B шістнадцять A H T п'ятнадцять і шість дюймовий сенсорний монітор, створений спеціально для того, щоб легко додати додатковий екран до вашого ноутбука, смартфона чи навіть міні-П К. Він легкий, зручний у підключенні та дозволяє ефективніше організувати робочий простір будь-де. Але перед тим, як ми розпочнемо оглядати його, попрошу вас поставити вподобайку під цим відео, підписатись на канал і підтримати наш збір на дрони. Ну а ми погнали далі.
Asus ZenScreen M B шістнадцять A H T з першого погляду дивує тим, наскільки він компактний і продуманий. Товщина корпусу приблизно дванадцять міліметрів, а важить він близько кілограма. Виробник пропонує до монітора чохол, який захищає його від випадкових подряпин і слугує додатковою підставкою. Однак найбільш цікавим рішенням є вбудована відкидна ніжка, завдяки якій можна встановити дисплей під різними кутами, змінюючи нахил залежно від обставин. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Корпус виконано в лаконічному стилі. Спереду тонкі рамки, ззаду матова темно-сіра панель. На боці розташовано низку портів, два ю ес бі сі з підтримкою DisplayPort, Alt-мода для відео і живлення, а також міні ейч ді ем ай, що робить підключення до різноманітних джерел сигналу зручним. Є тут і комбінований аудіороз'єм три і п'ять міліметра, тож за потреби можна підключати навушники. Щодо керування налаштуваннями, виробник встановив збоку невеликий джойстик та додаткові кнопки для відкриття о ес ді меню.
Це значно зручніше, ніж застосовувати кілька дрібних клавіш. Ви легко перемикаєте режими зображення чи регулюєте яскравість.
Приємним бонусом іде пара невеликих динаміків по одному ватту, тож монітор здатен сам відтворювати звук. Звісно, чуда від таких крихітних динаміків не чекаємо, але якщо вам терміново потрібно переглянути відео, а колонки немає, цілком вистачить. ZenScreen отримав п'ятнадцять і шість дюймову ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю Full ейч ді, кути огляду сто сімдесят градусів, а частота оновлення стандартні шістдесят герц. Екран матовий, антибліковий, що дуже допомагає уникнути віддзеркалень у яскравих приміщеннях. Базова яскравість близько двісті п'ятдесят канделів на метр квадратний. Тож у офісному середовищі чи вдома цього вистачить, однак під прямими сонячними променями картинка може видаватися тьмяною. Контрастність заявлена з сімсот до одного, не рекордна, але для портативного рішення цілком прийнятна. Серед особливостей сенсорна панель з підтримкою мультитач до десяти торкань. Тобто, якщо ви під'єднаєте монітор до Windows пристрою, зможете масштабувати фотографії пальцями, скролити веб-сторінки чи робити швидкі нотатки прямо на екрані. Кольорова гама цього екрану приблизно слабша, ніж у професійних моніторах. Якщо ви займаєтеся точною корекцією кольорів чи дизайном високого рівня, цей дисплей не ідеальний. Він не покриває розширені колірні простори і не має фабричної калібровки під Adobe R G B. Натомість для офісних задач, редагування тексту, коду, таблиць цього вистачить. Також тут є функції Flicker Free, Low Blue Light, які допомагають зменшити навантаження на очі під час тривалої роботи.
Портативні монітори Asus взагалі відомі якісним дизайном, тонкі рамки, преміальні матеріали, тож і ця модель не виключення. Тим паче не всі конкуренти оснащені сенсорним екраном з мультитачем. Тут Asus випереджає більшість звичайних портативних дисплеїв.
Головний сценарій застосування ZenScreen – це підключення як додаткового екрану до ноутбука чи десктопа. Для тих, хто багато подорожує чи працює поза домом, таке рішення дозволяє отримати подвійний робочий простір без необхідності тягати громісткий монітор. Завдяки мідній H D M I монітор можна під'єднати навіть до консолі чи камери, а U S B-C розширює можливості інтеграції з різними смартфонами або планшетами за умови сумісності.
Зручно, що один кабель може передавати не лише відео, а й живлення. Ваш ноутбук видає сигнал і водночас живить дисплей.
Тим, хто любить читати довгі статті чи має потребу редагувати коди, сподобається вертикальна синхронізація. Тут є автоматичне обертання екраном, якщо ви ставите його портретно, зручно для перегляду списків таблиць або соціальних стрічок. Є також кілька попередньо встановлених профілів зображення, стандарт, S R G B, Theater і Reading Mode. Кожен з них трохи змінює насиченість кольорів, контраст та інші параметри, що добре підходить для певних сценаріїв від офісної роботи до нічного читання.
Найбільший плюс від такого формату – збільшення робочого простору. Якщо ви звикли мати два екрани в офісі, але часто відлучаєтесь з ноутбуком, цей монітор наче розв'язує вам руки. Ви просто берете його з собою, ставите на столі будь-де і одразу отримуєте другий дисплей.
Коли займаєшся монтажем відео чи, наприклад, працюєш з багатьма документами, це суттєво заощаджує час і зусилля. Проте варто розуміти, що macOS офіційно не підтримує тач-екран, і там ви не зможете натискати пальцями. Власники Windows і Android пристроїв загалом задоволені, під'єднав і працюєш. Ніяких додаткових драйверів шукати не треба. Це радше універсальна друга панель, що полегшує продуктивну роботу, а не калібрований дисплей із стовідсотковим S R G B чи Adobe R G B. Для перегляду YouTube, онлайн-зустрічі або працювати над кодом більше, ніж достатньо. А ще цей монітор дійсно зручний у транспортуванні. Поклали його в рюкзак чи сумку, і завдяки невеликій вазі він не стає надмірним тягарем. До речі, підставка тримає екран досить упевнено, не дозволяючи йому легко перекидатися, якщо ви раптом зачепили стіл.
Asus ZenScreen M B шістнадцять A H T – це цікаве рішення, яке ідеально підходить для людей, котрі хочуть бути ефективними за межами звичайного робочого місця.
Не скажу, що цей портативний монітор бездоганний, йому бракує точнішої передачі кольору, а яскравість обмежена. Проте як універсальний другий екран для Windows чи Android – чудовий варіант. Він простий у підключенні, має адекватну якість зображення, а найголовніше – звільняє вас від проблем з багатозадачністю у відрядженні або в кафе. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд U A, натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.